Всім привіт! Ви на каналі Serg cool, та сьогодні ми з вами будемо починати грати в гру під назвою The Classrooms. Це ця хоррор-гра, в якій мене чути. Також сьогодні з нами Главтік, е, я його так називаю, бо в нього нік в Роблоксі Главтік. Влад його звати. І Ітан, мій брат. Е, ця гра дуже страшна, і ми будемо тут шепотом говорити через те, що тому у вас трошки відео буде А С М Р. Влад, привітайся. Якщо ти...
Всім привіт, ти теж.
Все, всім привіт. Так, нажим...
Так.
нажимаємо. Я не знаю. О, пролог. Е, відчуйте вступ до історії та вивчіть основи. Окей.
Я не знаю, нам якийсь перший уровень загружається, я почекаю.
А, ра... генеруючий рівень. Я не знаю, що це таке.
У мене якийсь тут рычажок ніби.
А у мене щось. Блін, я забув, що в мене було. Ну, у нас з ним інші ігри. Він грає на телефоні, я на компі, там, м, можна сказати, інше. Але тут не можна онлайн, тому ми просто спілкуємося, щоб так не було страшно, одним словом.
То що, то я на телефоні, а ти на компі? Ти вроді сказав по-іншому.
А, ой, ну.
Ну, а ну почекай, у мене мікрофон рил тут з- збоку є. Почекай, а ну тихо. А я не знаю, він не дуже міняється, типу він трохи лагає, але все рівно.
Ну, та в тебе телефонна версія. Це. А хоча почекай, я поняв, що він лагає.
Чого?
Де бо. М, блін, як це пояснити? Ну, коротше, та, там чи версія погана, чи.
Йо.
Мається на увазі, ти занадто кричиш, от він і- із-за цього ще може не чути нормально. Рівень, що ти так довго грузишся?
У мене, у мене зараз звук на триєчку повністю на максималку просто виривається.
А я чекаю, поки в мене загрузиться цей генеруючий рівень, як він називається. А до речі, а тут якась історія. Ой. О, ні, я вже чую якісь звуки.
А, у мене тут якась трубка.
О, Боже.
Трубка, трубка. У мене ще якісь дві хвилини є, я не знаю, що мені робити.
Пер...
А, а тут якісь дві хвилини, поки що, за дві хвилини монстр буде чи що?
Угу.
How do you work this thing?
А тут, дивися, тут пише якісь дві, дві хвилини.
Почекай, а, а що таке правий тригер? Блін, я говорю занадто. А, почекай, що мені треба зробити?
Ну, що ж ти робиш? Зум.
Я сам не знаю, у мене, коротше, тут просто якісь, не знаю, ніби школа, і тут пише, що за дві хвилини щось станеться.
А ти ж там зум правильно. Лівий
Я переживаю, що може статися за дві хвилини.
А до речі,
Лівий L один.
я свищу, воно не цей. Чекай, що робити?
Лівий вперед.
Йо.
Я не знаю.
Ну, або на В, або L один робиш.
Ну, то я нажимаю, воно щось не цей.
Не знаю.
А чого так тихо чути, до речі?
Ну,
Я зробив на двадцять
Треба знайти
я ще орати буду коротше.
шість. Ні, ну та полюбас. Я не, я не розумію, що це таке. Чого воно не.
Ну да.
Як я поняв, тебе там вже схавали, да?
Я чую, обісрався. Все, йдіть в жопу.
Не сварися.
Збільшити лівий курок.
Ну, а лівий курок, ну так це. Що це таке?
Щоб ти розумів, я, в мене нічого взагалі не с- ме- Чуєш?
О! А ну візьми. Кажи.
В мене взагалі нічого не стається, і потім
Лівий.
Не, просто бро.
різко я відкриваю двері, і на мене просто появля... до мене телепортується
Ось два.
Я поняв.
монстр і просто на мене вибігає.
Рукавиця монстр, що? Влад, говорим тихіше, бо мене ще схавають. Ні, я розумію, я ще в автобусі сижу, ой, чи в своїй якійсь шайтан машині.
Ти взагалі різні ігри.
Вона...
Я появився в якійсь штуці, почав ходити по, по оцим, по кабінетам, просто заходжу в якийсь кабінет, і на мене з середини дороги просто якась фігня вилітає прямо мені в лице. Чесно, це страшно, я тобі клянуся.
Та я, я розумію, а чуєш?
У
Е, е, я тобі хотів сказати, це просто в мене сюжетна гра, та в тебе типа теж, тільки в тебе там прологу нема.
мене, коротше, почекай, я заходжу.
Йоп! Перний кокос!
Напудився?
Да ні, мене просто викинуло з машини різко.
А, коротше, а я зараз перезаходжу, бо в мене якась фігня там, коротше, стала.
Лівий курок.
У мене якась там фігня, коротше, стала.
Два два.
У мене якась там, кор...
Чекай. Так, е, ключ від фургона.
У мене там фігня сталася, я не зміг ходити, коротше.
Це що у нас?
Зараз, і мене, напевно, коли зловить монстр, мене, я просто не зможу ходити, і мені треба буде перезаходити.
Так. А, ой.
Коротше, я так обкакався, чесно кажучи, коли він вилетів, тому, будь ласка, можу монстр тихіше бути, я зараз постараюся взагалі не говорити.
Я мовчу, Влад. Я мовчу, ти теж будь, будь ласка, тихіше, бо я ще тільки розбираюся.
А то відкрив.
А як інвентар відкрити? Назад? Що назад? Йо! Я батарею поміняв випадково. Чу-чу-чу, головне не мовчу. Головне не орати.
Я не знаю, я вибігаю туди, до мене біжить якийсь монстр, і цей монстр
О, прикол.
Ну що, будеш щось ні?
мене вбиває, я не розумію.
А почекай, а що?
Я,
А, а як той монстр виглядає, скажи?
я не знаю, якась штука, коротше, чорна велика.
А, та це, це, коротше, я поняв.
Вернеш?
Я не розумію. Так що мені робити? Стоп.
Яка його?
Я чесно не розумію, що мені зараз робити.
Окей.
Якщо що, перемотати рекламу, то я не робити можу.
Три,
Ну,
сюди,
а як мені прийти?
три, п'ять, Л три.
Ні. А ну що мені робити тут? <laughs> Я не розумію. Ну це якась школа, видно.
От я в цій школі зразу появляюсь і просто походи по кабінетам. Я не знаю, чому мене ловить на одному і тому ж самому місці монстр, я після того не можу ходити. Що це за фігня?
А може реально машину зак... Ну чого не світить уже? Що сталося? О. Ну може, може реально його закрити?
Ну, серйозно?
Л два, Л два.
Та Р.
Л два, щоб закрити, вот. І за цей. А що мені зробити треба? Почекай.
Ну, іди сюди.
Коротше, Сєра, я зараз, в мене є ідея, я зараз просто піду на монстра і попробую присісти якось і заховатися, не говорити вообще.
Не під... Давай, я буду мовчати старатись. А тут я не можу <laughs> розібратися, що мені робити.
Ну, двері, да?
Рука валяється, чи що це? Яка мила гра. Чому воно все в кетчупі смачненькому? Я стриб... А, блін, я міг стрибати, то в мене вже цей.
У мене фізики за ролики вже поїхали, у мене двері самі закриваються.
Але це нормально, це ж перенормальна гра. А це перше, а друге, я не... Я не шарю, що від ігри. Блін, на що я кричу, мене щас почують. Ці, м, я б сказав, але не буду. Гівнюки. Та я не... Бл- Я на фургон заліз, практично. Хі. А та почекай, я не розумію. Що... Та блін, в мене одна батарейка, мені треба ліхтарик вже перезаряджати.
От, тут монстр появляється, і що?
Включи його. У мене нема батарейок, прекрасно. Я, ви- я ліхтарик витратив. Ні. Я міг на нього залізти, на цей фургон було б простіше.
Я поняв, мені треба від цього мон... Від цих монстрів треба тікати, так?
Да, а ти що, не знав?
Я думала, що якщо я просто буду стояти на місці і не, не говорити, то він мене не злапає.
Та, блін, якщо це чорний монстр, то окей, а якщо це монстр, в якого вухо на замість лиця, я чуть заспойлерив, але вже скажу, ну то тоді, от якщо ти будеш стояти і нічого і мовчати, ну то тоді, понятно, він тебе не зіжре, через те, що це монстр, який тільки...
А чор, а оцей чорний від... <laughs> Йой, а від цього чорного треба тікати, так?
Від чорного тата, то від всіх треба тікати, Влад.
Ну, то йокали мене.
Ну та йо пересите, ну що це за...
А від них довго тікати?
Та поки не здох. А якщо серйозно, я не знаю вообще. Ну що таке? Що мені треба зробити? Почекай.
А що? Почекай, перемотування назад? Таке є.
О, господи боже.
Ага, все.
Я, короче, туди пішов.
Є! В мене тепер туторіал.
Є. Я сюди пішов, тут монстр просто появився, я...
Так, приблизити. Лівий курок взяти ліхтарик. Курок це так звучить. Майдан? А чому Майдан воно називається? Це що, село чи що?
Ну, моє село.
Трикутник увімкнути ліхтарик. Лівий курок. Взяти ключ е, від фургона.
Що мені?
Лівий курок. Вийде. Вийди, я сказав! Поганий песик.
Я не розумію, що мені, я не розумію, що мені тут робити.
Вийди з машини. Молодець, Зой. Візьми, візьми ключ. Е, утримуйте лівий курок і перемістіть джойстик вправо. А я. А, блін, я не тим роблю. Взяти кодекс.
Я батарейки, я батарейки знайшов сюди.
Тримаю. Молодець. Знайдено лівий курок взяти газету.
А скажи мені суть гри, бо я не розумію, що мені тут робити.
Вибр...
Я просто бігаю і мене з'їдають. Що тут робити?
Я не знаю, Влад, я, я тільки почав грати, я, я ще не розібрався з цією фігньою. А як інвентар відкривати, ну. Що таке резюме? А, це. Е, почекай, налаштування.
Я тут можу включати телевізор. Е. Find battery. Вот, у мене двадцять три, двадцять одна батарейка.
А почекай.
Що воно від мене хоче? Find battery.
А в, в, ти прикинь, в мене стоїть чутливість мікрофону на п'ятдесят, а якщо, а що буде, якщо поставити на сто?
У мене на вісімдесят.
А, <laughs> прикольно. Але в тебе воно. Та блін, ну то понятно, що в тебе лагає. Та бо ти засильно, значить, поставив.
Ні, то в мене вже починає щось виходити.
Чуєш, тебе так сказали, що я подумав, що ти в C S G O граєш. Go, go, go!
Да, у мене реклама по цьому.
А в тебе реклама ще й, блін.
Я у мене реклама через те, що я не.
Е, а що сталося з цим? Чо, е, блін? Та опять щось нахімічили в мене цей.
Якщо на мене зараз вилетить, я буду орати для себе, тому якщо що.
Не ори, будь ласка, бо я сам буду орати із-за того, що я обкакаюсь. Це не твою дивізію.
Я знайшов секретний прохід. А, а до чого в мене п'ятдесят секунд залишилось? Мені показує, що за п'ятдесят, за п'ятдесят секунд щось буде. Я зараз, я зараз заховаюся в толчку.
Коротше, я ставлю відео на паузу, бо я вже дванадцять хвилин відео про це прокакав.
У мене тут показує якийсь таймер тридцять секунд, що типу ще тридцять секунд і щось має щось статися.
Блін.
За тридцять секунд, ну скажи мені, що може статися за тридцять секунд? От за...
Чекай, мене зараз не це хвилює. Я тупий.
Може, в мене будуть нові монстри появлятися? Не стало.
Е, чекай. Все, є, є, є ніби, да? Рухається же ж? Да.
Давай, дивись, п'ять, чотири, три, два,
Рухається. Чуєш, ні, я ставлю відео на паузу.
нуль. Короче, будь ласка, не йди, бо я зараз тут ну, це лялька, блін, за мною.
Знаєш що? Це була сам інвентар, це сама найтупіша кнопка у світі.
Давай.
Share на, на джойстику. Її не використовують ні разу. Я на всі нажав, крім неї. А, групувати за Students Gone Missing During School Hours. І що це мені дало? Як мені це прогорнути, блін? У мене є мишка. Дата. Газета. Автор. Це вже спочатку. Mystery Depend on Missing Children. Школа закривалася рано на літо. Учні зникли під час шкільних годин. Класно. А, L один R один. Боже, я сліпий. Коло присісти. А я не міг до цього присідати. Ой. Не вкікнуло навіть. Я навіть не замітив. Секунду. Та чого я так голосно говорю? Блін. Так коло. Ну ви не мене заскав. Я ж включив відео, да? Не понял. Щоб тебе. Блін, Влад, ти це... Та боже.
Коротше, поки. Йо, чому ми так пі- повільно повзаємо? Це як з модифікатором в Дорсі.
Need to break the glass. Hope nobody hears this.
Тримайте лівий курок, щоб підняти і утримувати це. А на що вона мені? Кидайте цеглу в скло дверей. Правий тригер. <laughs> Вона так улетіла. Давай. О! Йоп! Ха-ха-ха! Я ніхрена не бачу. Нарешті, знаєш що, мене просто залагало і, коротше, знаєш що, Влад?
М.
Це була найтупіша кнопка Share, я не знаю, чи ти це чув. А, да, я тобі казав.
М.
Е, і знаєш, в чому ще фішка?
М.
В тому, що я нарешті добираюсь у школу, я ні хрена не бачу.
Коротше, давай тоді колись, може, я ще до тебе прийду і в тебе я вже і попробую пограти в оригінал. У мене, коротше, тут якась фігня, і це по-перше.
Power's off. Gotta find a breaker.
А по-друге, я просто стою між, знаєш, там просто по кругу стільці і посередині них якась штучка. Я думаю, ну просто так, типа я ще не додумався.
Я знайшов. В-
Я просто заходжу між стільцями, е, хочу взяти цю штуку, і в мене оця штука на мене починає бігти.
There it is.
Коротше, я знайшов яку кімнату для відпочинку, але тут пише Danger.
А звідки
Я б не сказав, що це кімната для від... Вимикач. Опана. Тільки не кажіть, що я зараз буду по цих classroom
А в тебе є? А в тебе є якийсь час?
згасати, як придорашений.
В тебе є якийсь час, типу? В тебе є якийсь час, що ти там маєш пройти за определений час?
Ні, а чо так має бути?
Ну, у мене якийсь час є, і, кстати, я поняв, що мій мікрофон це повна туфта зараз. Я можу хоча б орати в нього як захочу, але монстрам це чисто пофіг, що в мене тільки один монстр.
Я дебіл, я забув, що не можна кричати. Ну, типа, говорити голос. Ні, у мене, чуєш, а у мене вже інший рівень загружається. Я типа, я включив світло, розвернувся і на цьому у мене рівень закінчився.
Ем, це вже напр- це десь вже двадцята реклама за відео.
<laughs> Та це, чуєш, краще дивися, подумають, що ти цей. Прикинь, тобі гроші дадуть за те, що ти це спонсорив.
Ага, да. Оце не буду думати.
Та ні. Та ти там можеш вирізати на цих, типа, там не проблема. Але це дуже довго. Це треба повністю відео передивлятись.
Для мене це проблема. Для мене це проблема, в мене навіть капката нема.
Та в тебе є якісь там Вівальді, чуть не назвав.
Ну, то якась фігня то Вівальді. Чи як?
А в мене є CapCut, чуєш? А можеш мені закинути відео? Я можу тобі обрізати.
Господи, поки я тобі закину, поки ти то обріжеш, поки ми то все зробимо, то вже легше, знаєш.
Та вже легше здохнути, ніж цей. Йоп, та що це? О!
Я через стіну беру речі, я через стіну беру речі.
Чекай, мене залагало чи що?
Ні, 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 я казав, що може буде друга частина по тій грі, е, розмріялись. Це фігня якась.
Поки... Боже, мене не з... А, що так лагає?
По тій, цій ігрі другої частини не буде. Кстати, я був під карту.
Ти був під карту провалився?
Да.
О, все. Та а чо так лагає якось? А, чо так тупо?
Я нечайно на секунду цю штучку одну зробив, і в мене зразу... Коротше, це якась фігня, я не знаю, тут нема сорок.
Чекай, що за... О, нарешті на повний екран. Я, блін, я не блін, на що я кричу, я тупі.
Давай же сунься.
Та чо ти так лагаєш? Це нечесно.
Це якісь... У мене давай просто в бетон ідуть. Я не знаю, я навіть не хочу це відео вже викладати, це якась фігня, блін, я по цьому знімати не буду.
Йо, та на що я світло виробив? Та чо ти так лагаєш? Чекай, налаштування. Е, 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 куди?
Пропав пупсик. Все, я вже не напугаюсь нічого.
Так, аудіо, що ти так?
Та давайте тоді вже я помираю, закінчу на тому відео, все, давай. У мене какашка, у мене какашка, у мене какашка. А.
Та бо в тебе якась фігня, я не знаю, що це таке.
Я не знаю, я забув, що я стрибати вмію.
<laughs>
Це я заблочку.
Чекай, та якість, понятно, на ультра, давай на середню попробуємо. Через те, що воно так підлагує, ще й на такий мій комп жорсткий.
Господи. Я ще тут не був, можна сюди піти.
Ну, якщо я буду грати на середній, я не знаю, чи воно стане краще. А на низькій там нема сенсу грати, бо я нічого не буду бачити.
Короче, тут немає сенсу нічого робити. Я попугався, думаю, вам, надіюсь, сподобалось. У мене ще є один хоррор ігру, яку я зараз теж запишу. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!
Па-па! Я в житті не прощаюся, це просто для Влада.
Ага, тридцять дві хвилини відео йде. І, напевно, п'ять з них будуть дивитись, де я орав.
<laughs> <laughs> Я аж подивився.
У мене, коротше, у мене ще є одна.
Та блін, опять залагало.
У мене ще є одна мега імбова гра, яку я знаю на сто відсотків, що вона дуже класна, і тому всі, хто дивиться це відео, можете перейти на мій канал, там буде, там має вже вийти це відео, гра називається The Blue Tone, щось там таке, The Blue Tone.
Ну, закінчуй.
Коротше, <clears throat> можете зайти подивитися. То має бути класне, трохи страшне, непонятне і важке.
У мене якась безкінечна загрузка, я чекаю. Коротше, в мене гра бахнула, ну а потім. Ну, коротше, я не знаю. Ну добре, дякую всім за перегляд, дякую, що підписуєтеся, ставите лайки. Гарного дня, вечора, залежно, коли мене дивитеся, та всім па-па!